Максими, Христини та Катерини слабкіші за херсонських вільників. На чемпіонаті України з вільної боротьби серед юніорів та юніорок від 17 до 20 років нашими спортсменами було здобуто 9 медалей, 3 з яких золоті. Це означає, що перші номери змагань продовжать сходження за нагороди престижнішого рівня вже на континентальній першості. З 21 по 28 червня європейські перегони прийматиме Туреччина. Туди на чемпіонаті України в Івано-Франківську путівки собі забронювала трійця херсонських спортсменів вільного стилю. Василь Михайлов у вазі 66 обійшов 43 опонентів і залишив без надії на першу сходинку двох Максимів з Київщини – Василіогло та Коржана. В свою чергу на лопатки всіх своїх суперниць по килиму поклали й двоє херсонських юніорок. Бронзова призерка цьогорічного чемпіонату Європи в команді Алла Белінська, взявши золото у вазі 67, залишила за бортом найвищого щабля двох Катерин – Каменеву з Київської області та Шакалову. Те ж саме тільки вже з дуетом Христин зі Львівщини, Березою та Демко зробила бронзова призерка юнацької олімпіади Олена Кремзер у категорії 51.